Привіт усім! Мене звати Мік, і це Faster Than Light, і ми продовжуємо вбивати наших підписників. <laughs> Отже, минулого разу ми закінчили на чомусь там, і цього разу ми продовжуємо. <laughs> Стрибаємо вгору і метеоритний дощ. Але що нам? На нас нападає якийсь лай- лайняшка. Ми зараз його замочимо дуже легко. У нього навіть нема щитів. Хо-хо-хо. Сюди йому і дрона включаємо. І метеоритик його вже пошкодив. Хлопці, краще вже здавайтеся, бо діла не буде. Упс, упс, я не хотів, я не хотів, так вже вийшло, вибачайте. Купа різної шняги надали. Е- мені здається, що звук надто голосно, я зараз перевірю і повернусь. Продовжуємо. Звуки були насправді нормально, трошки голосно. Я знову перейшов на старий мікрофон, бо з новим я ніяк не можу вирішити проблему із його шумом, якої, в принципі, і не повинно бути. Вона являється через... Ем... Ой, через те, що він потребує заземлення. І тут бачу купа ворогів, і вони вже висаджуються, козли. Будь ласка, стріляй прямо вже. Давай. Прямо в пі- капітан, капітанську рубку, блін. Ну для чого це робити? Ти чо? Давай. Ти чо став? А, тут немає як зайти. Фантомчик, давай, виходь звідси, бо буде діло, діла не буде. Ще таки. Автострілялку вмикаємо. Виходь! Ти здурів. Ага, тут тобі немає як вийти. Мені здається, ми зараз втратимо. А ні, ми не втратили. Добре, хтось має зайти і з ними битися. Е, щити стріляємо тим часом. Так, треба слідкувати уважно за здоров'ям, бо е, я не хочу, щоб хтось загинув. Чи випадково, чи спеціально. Так, здоров'я. О, Боже! Здоров'я команди понад усе. Так, в бій, хлопчики.
Як вони швидко помирають. Так. І... Ем, Саша Пад зайде. Ні, це дріфтер. Так, все ніби добре. Останнього давайте доб'ємо же його. Молодці хлопці. Впорались і фантом назад. Е, ой, він у нас по Саша Пад. По щитам так, все нормально. І хлопець полікується цей тут. І все, ми подолали ворогів, нормально тримаємось, у нас є дуже багато скрепу. Що ми хотіли прокачати, бо я вже забув. Зброярню, якої у нас і так немає нормальної. Е, двигунчики. Боже, як важко приймати рішення. Давайте ми прокачаємо двигуни. І сорок одиниць у нас лишається. Придбаємо одну одиницю енергії, так? Ні, прокачаємо медичний відсік, адже він нам теж потрібен. От, вся команда у зборі. Всі на місці. Е, Оні у нас по двигунам, а дріфтер по зброї. Дуже у нас мало людей, на жаль. Але нічого з цим не поробиш. І давайте ще додамо сюди енергії. А, на жаль, нас не хватить на дрона. Ну нічого. Ем, давайте підемо цим шляхом. Я думаю, ми встигаємо. Дідько, це зірка, це дуже погано. І ще й ворожий корабель. Ох, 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 і знову у них є ось цей ем, е, підлий висаджувальний механізм, скажімо так. Так. Ну нічого, ми їх здолаємо. Я надіюсь дуже. Давайте, хлопці. Ідіть і вколошкайте їх, будь ласка. Дріфтер іде лікується. Ох-ох-ох. І... Дідько, вони заклали бомбу. О! Відсилаємо людей. Міняємось, треба лікуватись. Що сталося? Е, що сталося? Я не знаю, що сталося. Але треба нам теж відступити. Так, боже, якихось два нещасних тарганчика і несподівано загорілася рубка капітанська. Капітанський мостик. Нам треба відступити. Джонса не будемо посилати в бій, бо він і так не може. Він не може, йому тяжко.
Е, дріфтер лікується. Зброярню їм. Бомбу заклали. Дідько, які ж вони підлі. Так, тут просто ми позбудемося вогню таким чином. Ну все, хлопці, пора їх добити, давайте. Всі разом. Вау, пожежа за пожежею. Оце небезпечна ділянка. Давайте всі четверо. Е, щитики. Їм ще один постріл, так, я бачу. Все, ми зробили це. Давайте двоє це загасимо. Фантом іде назад і Саша Пат залишається. Тобто він повертається до своїх щитів. Все окей. І. Ей! Я думав, ви вже вибухнули. Так. Знову зараз щось загориться у нас. Ага, ці відсіки треба було закрити. Халепа знову загорілась. Та й для чого це? Усе, наш ворог гадський вибухнув, і давайте загасимо це полум'я, і як тільки так зразу стрибаємо звідси. Все. Магазин. О, саме те, що треба. Підлікуватися і набрати набоїв. Тобто пального. Так, купляємо пальне, так? Ще купимо одне. тридцять одиниць різної дурні нам не вистачить ні на що, тому ми все витрачаємо на пальне. І зброю ми купляти не будемо, бо нам нема чим стріляти. Все одно. Усе, давайте. Поїхали далі, заглянемо ще сюди, чи, можливо, сюди ми ще встигнемо, так? А потім повернемось. Я надіюсь, тут є щось цікаве. Отже, так, знову ж таки, ворог, але він нейтральний. Але ми, звичайно ж, допоможемо цивільному човну. І... Ах, як ж вони встигають швидко висадитись. Нічого, ви висадились саме туди, куди треба, там, де у мене стоїть. Стоять наші браві хлопці. Я надіюсь, вони не помруть. А, але вони можуть померти. <laughs> Так, вас сюди, а вас сюди. Ну. Ух ти! Це було підло з вашого боку. Е, треба відремонтувати відсік для двигунів, і вже треба забирати хлопців своїх, бо вони не можуть просто нікого вбити. О, хіба це справедливо? Все, встиг вчасно покинути е, ділянку. Давайте включимо сюди двигуни і щити увімкнемо, щоб краще нам триматися. Відступаємо.
Так, а ви двоє готові вступити в бій. І вам допоможе Джонс. три на два, я думаю, ми впораємося, так? Давайте в щити стрельнемо. І все, хух, нормально. Ем, хтось піде ліку... відремонтує відсік з киснем і дріфтер йде в свою зброярню. Джонс у нас по щитам. І Оні піде допоможе. Все, зосередимось на човнові. Доб'ємо його. Е, двигуни і щити. Ну ж бо давайте останній постріл. А, сенсори пошкодили. Е, я не розумію. Вони наче були майже мертві. Чи мені здалось? У, бо якщо мені здалось, це кепсько. Зарядимо зброю. Е, куди стрельнемо? Давайте в двигуни, так? Лазером іонним. Е, довго заряджається, але все в порядку. І Саша Пат може сюди повернутися. Помаленьку ми їх розтрощуємо, вони нам не можуть завдати ніякого збитку. І Оні прокачався, ух ти! Круто, молодець, він супер е, майстер ремонту двигунів, більше не будемо цим стріляти. Додамо енергії сюди. І так ми допомогли цивільному, цивільним і нам дали трохи скрепу. Що ми прокачаємо собі цього разу? Давайте витратимо ці очки. Е, давайте не будемо їх витрачати, <laughs> а збережемо або на зброю, або на двигуни, або ще якусь класну штуку. Робимо стрибочок і йдемо. Чи заглянемо, так? Заглянемо в магазин. Що там було? Я не пам'ятаю. Е, так. Зброя і дозволяє відновлювати на десять... Ага, отримувати на десять відсотків більше скрепу. Круто, це кльово. Нам це потрібно. І... Що це клоака? Дідько, телепортер нам би не завадив. Класна штука. Ну що, давайте купимо все і будемо е, заробляти більше скрепу. І таким чином е, більше наберемо його. Треба вкладати гроші, щоб потім їх отримати більше. І е, тут, здається, я не був ще так. І я думаю, я встигну вийти. Е, так, е, що тут? Давайте замочимо їхній кораблик. У них, дякувати, немає цієї клоаки довбаної, через яку вони висаджуються. А, треба забрати звідкись звідси і звідси і кинути на дрона.
Все. Вкладаємо їх щити. Їхні щити вкладені. Мочимо їхнього дрона. Їхній дрон тепер зброярню. Помаленько. Вау! Хлопці, не треба цього робити. Промахнулися, на жаль. На жаль, ми промахнулися. Так, тепер щити повалені. Е, зброярня. Вау, вони стріляють дуже круто. Ще раз. Це в них дрон захисний, але він, бачу, дуже кепсько працює. <laughs> І вони промахуються. Це дуже добре. Е- Помаленьку відключаємо по одній з їхніх систем і можна сказати, що ми їх добиваємо. Щити відновились. Ну, для чого їх відновлювати? Не треба, хлопці. Давайте. Краще здавайтеся, і ми продовжимо свій подорож. Свій подорож. Свій путь, свій шлях. Скрепу нароби... набрали. І що? Що, що, що нам треба? Я хотів би також включити цей автопілот, щоб можна було забирати інколи капітана. Так? Із капітанської рубки. До речі, я не помітив, як нам ми взяли одного новенького пасажирчика. А ну подивимося, які в нього бонуси. Мантіси вміють два рази швидше бігати і кльові бійці, але вони не шарять нічого ремонтувати, тому відправимо його все одно на двигуни. <laughs> Нехай тут сидить. Все, стрибаємо і виходимо звідси. Так, що тут у нас цікавого? Ем, нам, ми могли би трохи зупинити нашестя повстанців за допомогою цього повстанського корабля, але, на жаль, ми цього не зможемо, бо в нас не вистачає скрепу, тому ми просто... Ні, ми не будемо з ним боротися. Не будемо. А, тікаємо звідси все. Сектор вибираємо. Підемо по сектору Енджі, він е, цивільний, він більш безпечний. Надіюсь, нам, на нас менше будуть нападати цього разу. Значить, який це у нас сектор? П'ятий сектор, круто. Все. Е, підемо нижнім шляхом. І, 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 що тут у нас? Е, можна з ним поторгувати. Але ми атакуємо піратів, так? Але ні, давайте. Ні, все-таки ми атакуємо піратів, захистимо цивільний корабель. І е, це гарна ідея, адже вони дуже слабкі. Ну як дуже слабкі, в них щити непогані, але у нас кращі. Хо-хо. І ми не дуже гарно попадаємо у них.
По три постріла. Вони непогано стріляють. Але ця величезна ракета проминула нас, і це дуже добре. <laughs> Так. Вау, вони попали один раз. Це трохи погано, але це нічого страшного. І їхній чувак пішов ремонтувати, але нам байдуже, бо ми собі нормально їх так атакуємо. Незважаючи на те, що в них пошкоджений е, відділ зі зброї, вони все одно стріляють в нас. Трохи підло з їхнього боку. Ми здійснимо їм помсту. <laughs> Так. Давайте вже зарядимо е, другу зброю, так? Щоб пришвидшити їхнє, їхню загибель. Стрельнемо йому двигунчики. Вона якраз зарядиться, я думаю, вчасно. О, пожежа, хлопці, вам треба гасити тут. Хочете відкупитись? двадцять шість скрепу, п'ять пального, п'ять набоїв. Ні, ми не будемо. А, ні, ми погодимося. Так, добре. Ми погоджуємося. Е, і нам постійно не вистачає енергії, тому ми зараз її купимо. І тепер ми зможемо зарядити більше всього. Нам ще треба одну одиничку енергії. Ну добре, тут хтось потребує нашої допомоги і спасателів вперед. Давайте. Е, блін, тільки не це. Вони знову висаджуються нам туди, куди не треба. До речі, це корабель повстанців. І, можливо, за те, що ми допоможемо, їм нічого не буде. До речі, це люди. Прості люди, Джонс і... Стоп, це наші. Ну нічого. Е... Хм. Включимо щити. Щось не дуже нам виходить з ними боротися, тому пошлемо людину проти людини. Ого, це було сильно. До речі, є сенс послати Мантіса боротися, бо він же ж сильний боєць. О. О, в них тут робиться просто дупця. Звалили. Ну, це, хлопці, дуже було негарно з вашого боку. Саша Пад. Здається, тут. Я не можу ніяк запам'ятати, хто де з вас. Але ремонтувати ви будете все одно. Відкупитися. Ні, цього разу ми... Ви нам завдали багато збитків, ми не дозволяємо вам відкуплятися.
І останній постріл. Бамц. Упс. Я не хотів. До речі, ми отримали більше, ніж вони нам пропонували, і це є дуже добре. Е, ми купимо собі ще енергії, і тепер ми зможемо активувати щити. Ой, щити, кажу, дрона. І, можливо, нам ще не вистачає все одно. Е, добре, купимо ще одну пачку енергії. Ха, тридцять п'ять подорожчало, от хитрі. Укріпимо двері. Так? Так. Кріпимо двері. До речі, це Раф. Рафаель, як черепашка ніндзя. Стрибаємо сюди. І... І, і, і... Все добре тут. Стрибаємо далі. Магазин тут, дідько. Давайте все-таки вернемося, бо я хочу відремонтувати свій корпус. М-м. Ремонтуємо. І все, це, це все, що можу я тут зробити. Купимо ще пального, але не будемо купляти, бо у нас не вистачає грошей для нього. До речі, повстанці вже насідають на п'яточки. Але ми тікаємо. Я надіюсь, вони зараз тут не появляться і не будуть. Нам просто дали на шару багато досвіду, і це супер круто. Ми купуємо собі е- новий відсік. Ні, нову пачку енергії треба купити. Купляємо, і ще тридцять залишається. За такі дешеві ціни вже навіть нічого не купиш в наші часи. Ну, нічого страшного. Ми ще заробимо. Давайте подалі від повстанчиків, бо... Е, отже, на нас нападають Енджі Бомбер. І в них є дрон, але у них немає телепортеру, і це дуже круто, бо я їх дуже не люблю. Так. Ем, стріляємо йому щитики. У нас три рівні щитів, я думаю, вони не зможуть нам завдати сильної шкоди. Хоча зможуть. Трошки. Ну, для чого стріляти у нас? Від... Треба відключити їхнього дрона, бо він нам не корисний. Не потрібен він нам. Бомба. Ну, хлопці. Вони знають, куди стріляють. Ми теж знаємо, куди стріляємо. Можливо, не так знаємо, але трохи знаємо. Так, ну що ж, пора стрельнути у них е, серйознішою зброєю. Ого, вони конкретно нам відключають щити. Але я думаю, ми тримаємось поки так.
Закладають бомби, ну. І вони хочуть відкупитися, тридцять скрепу. Ні, вони нам... Ми, ми не погоджуємося на це. Не буде цього, хлопці. Ми вас вже доб'ємо, і я надіюсь, ми отримаємо більше, ніж вони нам пропонували, бо це буде тоді трохи шкода. Все. От і все. Хтось вибухнув, і ми отримали, насправді я не пам'ятаю скільки, але нам достатньо цього буде для того, щоб купити нову одиничку для відсіку дронів, так? Чи будемо прокачувати щити? Будемо прокачувати щити. Добре, зараз я гляну тільки скільки часу вже пройшло. Можливо, вже варто завершувати і повернусь. Ну що ж, часу вже пройшло багатенько, але я думаю, ще на один бій ми наберемо. Е, цікаво, от якщо я піду сюди, можливо, нас доженуть повстанці. Але, ой, <laughs> якщо я буду йти цим боком нижнім, то, можливо, я не зможу там просто перестрибнути. І це буде дуже кепсько. Так, нам пропонують продати два пального за частини дронів, ми не погоджуємося. Е, хоча можна, можливо, треба було. Так, давайте сюди. Я надіюсь, ми достанемо до виходу, бо це буде дуже кепсько. Так, нейтральний, е, нейтральний човен. Ми його атакуємо. Так. Вау. Потужна штучка. Дуже великі щити він має, дуже сильні. Давайте відключимо це, це, ввімкнемо зброю і ще стрельнемо їм по зброярні. Так? Два дрона. Ого. Вау, два дрона. Це, це сильно. Стріляємо їм по е, дроярні. <laughs> По двигунчикам. Хоча ні, ми тримаємось нормально. Особливо після того, як відключили їм дрони. Але щити в них знову піднялись, і це погано. Е, так. Пора стрельнути по дроярні. <laughs> Пора стрельнути по зброярні. Так. Е, відсік щитами загорівся. Прекрасно. Цікаво, чому я... Ага, я не бачу тут людей, бо тому що їх тут немає. Так, а тепер ми подивимося, що тут. І дуже багато досвіду ми набрали. Проте нічого цікавого. Ми прокачуємо собі щити.
І це все, що ми прокачуємо. Отже, це був останній бій на сьогодні. Давайте здійснимо ще стрибочок сюди і будемо попрощатися. Будемо попрощатися. Що я кажу? Будемо прощатися. Давайте цього разу ми не будемо провокувати конфлікт і ми нічого не отримуємо, на жаль. Ох, так, я е, кажу вам зараз. Бувайте, я надіюсь, вам було цікаво. Ми дуже добре справляємось зараз, команда наша помалесенько росте. Ми зміцнюємо щити і, можливо, нам навіть вдасться здолати цього разу. Давайте вже, ні, не будемо переходити, чи перейдемо? Перейдемо у шостий сектор, хоча е, наша, о, наше озброєння не дуже таке сильне. Uncharted Nebula, вау. Це, до речі, цікавий сектор. Тут може бути щось цікаве, але ми вже побачимо, ем, що тут наступного разу, так? Боже, я не можу, я хочу пограти цю гру, вона насправді дуже класна. Е, купа зброї. Продати Heavy Laser і купити щось круте, так? Скільки в мене буде? п'ятдесят п'ять. Гермес. Оу є. Так, ми це зробимо. Гермес чи... Так, тільки Гермес. <laughs> І... Ну все, бувайте. У нас є кльова зброя. Вона дуже крута. Дякую за увагу. Я надіюсь, <laughs> вам сподобалось. Бувайте.